Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні новина така, вона не дуже глобальна, вона більш такого особистого характеру для мене. І це те, що сьогодні, як ви знаєте, я почав там якось знайомитися і опрацьовувати ChatGPT. І от сьогодні я вперше згенерував, точніше він згенерував, а я запросив зображення таке, ну, маркетингового характеру і проаналізував клієнтів. І я, ви знаєте, був вражений, тому що, ну, на мою таку думку, скромно, дуже толково все це було зроблено і прямо дуже швидко. Тобто зображення там згенерував я, ну, буквально там, не знаю, декілька хвилин. І рекламний текст згенерував такий дуже толковий, мені сподобався, ви знаєте, і проаналізував, я ж кажу, аудиторію, і так її ніби нужди, ніби її так потреби, і я прямо, знаєте, трошки духом піднявся, тому що в мене це була завжди проблема, бо я ж бачу, коли всі ці SMM маркетери, да, чи як їх назвати, вони просто гонять пургу, не дають ніякого результату. Тут, в принципі, то, ну, як мінімум, не гірший результат, але просто, як мінімум, там за набагато менші гроші, і ти можеш сам це робити в будь-який час, не очікуючи якогось там складного там переговорного процесу чи щось таке. Тобто я насправді дуже, дуже такий надихнутий цим ділом, і для мене це от прям сьогодні найголовніша новина. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.